Мерсзький Луцьк, головні новини Луцька тут. Ми розповімо вам правду і вкажемо на бруд.
Виконавчий комітет Луцької міської ради проголосував за рішення, за яким заступнику голови Волинської обласної ради Григорію Пустовіту нарешті надали квартиру в Луцьку. Дали з третьої спроби.
Блін, ну ви чо, серйозно?
Чи правильно це в той час, коли тисячі військовослужбовців потребують покращення житлових умов, а квартиру надають чинному політику? Для нас це питання риторичне.
Так не робиться. Це дикунство.
А зважаючи на те, що Пустовіт був і залишається близьким другом мера міста, то виникають додаткові питання в контексті такої винагороди.
За словами Григорія Пустовіта, відмовлятися від ордеру на квартиру він не буде.
Так і живем. Як під час війни заробляти на будівництві доріг?
I don't know.
Відповідь на це питання мають у стінах міської ради Луцька. Тендери, які оголошуються на будівництво доріг, здебільшого виграють потрібні структури, які пов'язують з патроном мера міста Ігорем Палицею. Подібні замовлення – це можливість освоїти бюджетні кошти у потрібному об'ємі.
Так багато демонструє насправді, що мені здається, коментарі тут зайві.
Робота робиться постійно, втім стан доріг не покращується.
Головне, щоб міська влада не була в долі, бо тоді е, всі кошти йдуть на, як то сказати, в кишеню, а спрощується технологія і робота виконується неякісно.
Легко оголосити черговий тендер на латання дірок. Ось таке от колесо сансари. Журналістка Наталія Поліщук провела розслідування, згідно якого випливає, що генеральний план міста Луцька, затверджений напередодні війни, сфальсифікований.
Оце так несподіванка.
Це означає, що керівництво міста на чолі з Ігорем Поліщуком може отримувати відкати від забудовників та перекроювати місто на їх поталу. Ми, звісно, ні на що не натякаємо, але висновки напрошуються самі.
Я чув, що тут на цьому місці має бути паркомісце. Паркінг, да.
Так, а де? Як?
Ну це мають якби щось мають викупляти, щось там зносити, щось.
На подвір'ї чи як?
Ну це так з сусідом ми сиділи, так щось каже. Ти знаєш, що згідно плану тут має бути парковка? Яка парковка? Кажу, тут будинок. І
А як так могло статися, що там, де приватна забудова, от фактично по генплану внесли парковки? Це взагалі, ну...
Ну, то не нас треба питати, треба питати забудовника і міську раду.
Я вас запитую, ви говорите постійно.
Я вам відповідаю ще раз, що зараз іде сесія.
Ви говорите постійно. Я вас хочу...
Сесія оголошена перерва на п'ять хвилин, вона вже закінчується.
Дивіться, я вас хочу запитати, ви дуже багато говорите не по темі.
І зараз я йду продовжувати сесію.
Куди ви йдете продовжувати сесію?